З двадцять сьомого на двадцять восьме березня взагалі була ніч жахливою. І ми от вирішили покидати Благодатне. Я, вийш-, вийшовши з погрібу, я побіг до сусіда, повідомив те, що ми покидаємо село на збори п'ять хвилин. Думали виходить на Партизанське, але, на жаль, на Партизанському теж була, е, не краща ситуація, там теж були бої, воно горіло. І ми зрозуміли, що на Партизанське теж не можна, і ми піше пішли, е, на Первомайське. І ми чотирнадцять кілометрів вийшло, що ми отак от пройшли, власне. Я чув від людей, що казали, воно повністю зруйноване. Але, знаєте, була якась така віра, що хоча б мій двір вціліє, хоча б більш-менш, хоча б якось частково. Але, на жаль, ні. Жоден будинок в Благодатному не вцілів, жоден. Залишаю корма, трошки он вологі корма. То це засипаю, водою заливаю і кожен раз з'їдають, приходять гості.